Вивчити законність металевих гаражів, встановлених біля новобудови на Савчука, та за відсутності відповідних документів демонтувати. Попри війну, Чернігів в жодному разі не має перетворитися на районний центр 90-х років, а отже толерувати хаотичну забудову тими ж тимчасовими торговельними та господарськими конструкціями, з якими останні 7 років цілеспрямовано боровся. Про це йшлося на щотижневій загальноміській нараді 4 квітня. Як пояснив начальник муніципальної варти Олексій Мисенко, щодо згаданих гаражів вони направили запит, але за 2 тижні відповіді від забудовника так і не отримали. Телефоном же їх запевняли, що всі дозвільні папери є.
Якщо вони нададуть документи, ми будемо уважно ці документи розглядати. Ну і ми ще будемо дивитися, звідки ці документи взялися. Зверніться до управління архітектури. От що я зробив, коли дізнався цю інформацію? Я набрав Сергія Сергійовича, позвонив йому і питаю, є у них документи? Ні, каже, немає ніяких документів, бути не може, ми не давали ні містобудівних, ні в проєкті його не було, нічого не було. Тобто я чітко розумію, що це незаконні гаражі. Їх треба взяти і демонтувати, дати їм тиждень робочий, зробити це самостійно, потім замовити техніку, приїхати, просто їх демонтувати і виставити їм рахунок на оплату цих робіт.
Виконуючий обов'язки очільника міста наголосив, що питання контролю незаконних конструкцій – це обов'язок муніципальної варти, а тому дав тиждень на з'ясування ситуації щодо конкретного факту та прийняття подальших рішень, а також звернув увагу на найпростіші укриття – підвальні приміщення у багатоповерхівках. Так є кілька звернень щодо відсутності світла, непотребу або коли цоколь у приватній власності і туди не пускають людей. Тому попросив відповідальних керівників ще раз провести збори зі старшими багатоквартирних будинків, обговорити і вирішити всі проблемні моменти, де треба відремонтувати аварійні мережі чи вивезти сміття, а також перевірити довірені їм генератори, біотуалети, лавки та ємності для питної води, що були придбані містом на випадок небезпеки чи того ж блекауту. Разом із тим, нині у Чернігові в розпалі роботи з весняного благоустрою. Так, спецкомбінат готує кладовище до візитів родичів та близьких похованих там людей, АТП та Зеленбуд наводять лад на вулицях, прибирають зелені зони, парки та сквери, доглядають за клумбами і деревами. А на Магістратській захисників України та Лютній вже висаджено 220 молодих, ще 80 підсадять на алеї по проспекту Перемоги і Левка Лук'яненка.
Я можу заспокоїти і вас, і всіх містян. Все відбувається абсолютно в планових режимах. До поминальних днів всі роботи будуть виконані, місто буде прибрано, на кладовищі все нормально, тобто все абсолютно в робочому, спокійному, стабільно міцному режимі відбувається.
Дякую вам.
Продовжує місто відновлювати і зруйновану росіянами під час бойових дій електротранспортну інфраструктуру. Так, на сьогодні енергетики ЧТУ міняють опори та контактну тролейбусну мережу на ЗАЗі, аби сполучити його із центром та іншими мікрорайонами, а також починають там капітальний ремонт кінцевого зупинкового комплексу. Вже пройшов тендер і визначений підрядник.
Ми плануємо, якщо все буде нормально, то кінець травня, початок червня ми відновимо рух. Буде раніше, буде краще. Також паралельно плануємо робити відновлення контактної мережі до так званого Павлівського кругу, тому що тільки ми відновили сполучення до КСК, одразу було дуже велика кількість звернень мешканців і людей, що працюють в тому мікрорайоні, тому паралельно робимо і ці роботи. Після цього влітку будемо працювати над відновленням мікрорайону Бобровиці і сполученням в тому напрямку.
Очільник комунального підприємства також повідомив, що парк тролейбусного управління вже отримав 3 із 6 закуплених містом цьогоріч новеньких рогатиків. Четвертий завод має передати до кінця тижня і впродовж квітня решту два.